Тернівка – це не просто мікрорайон Миколаєва, а окремий світ зі своєю історією, що сягає вісімнадцятого століття. Її історія почалася у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, коли землі поблизу Тернівської балки були надані переселенцям, колишнім турецьким полоненим. Поселення назвали Турецька Тернівка. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році турки повернулись до Криму, і вже у тисяча вісімсот другому році сюди приїхали болгарські колоністи з Фракії. Вони оселились на залишених землях, і назва скоротилась до просто Тернівка. Болгари привезли із собою не лише культуру та традиції, а й досвід сільського господарства. Поселення швидко зростало. На кінець дев'ятнадцятого століття тут було понад чотириста шістдесят дворів. Діяли школи, магазини, хлібопекарні та виноробні.
Знаєш, як я дожила до цієї миті? Дві речі: сліпа віра та трішки вина.
Цікаво, що у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році турки збудували мечеть із мінаретами, яку згодом перетворили на православну церкву. Довгий час храм зберігав зовнішні риси мусульманської споруди. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року церкву закрили, а під радянську владу перетворили на клуб, зруйнувавши купол і дзвіницю. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Тернівка увійшла до складу Миколаєва, але фактично міською територією стала після Другої світової війни. Сучасна Тернівка – це понад десять тисяч мешканців, серед яких значну частку становлять нащадки болгарських переселенців. Щороку восени мешканці відзначають День Тернівки – свято, яке об'єднує всю громаду. Мікрорайон продовжує жити, змінюватися, зберігаючи при цьому глибоку історичну пам'ять. Набираємо тисячу сердечок і роблю наступний район. Обняв, припідняв.